Привіт, сусідка! Я тобі сьогодні дещо купив.
О, що це таке цікаве?
Сьогодні я тобі купив сухоцвіт, фікус і лаванда.
О, а ну.
Ось лаванда тут.
О, Боже, які гарні.
А це сухоцвіт, щоб кожен тиждень тобі не купувати живі квіти, вирішив тобі придбати ось такі.
Понюхай, як пахне. Боже, лавандочка.
Ах, клас. Ось такі вони у нас класні.
О,
Будеш нюхати та отримувати задоволення. Замовляв, до речі, ось цих людей, інстаграм їхній.
Хлопці, які хочуть здивувати своїх дівчаток, подаруйте їм ось такі ніжні, гарні. А ще саме головне, пахучі квіточки, вони не зав'януть. Ще є у нас лаванда, ось така, вона дуже пахнюча. Їх багато де використовують лаванду, а ще є фікус різних видів. Люди займаються самі, вони вирощують їх, продають, а замовити можна у Інстаграм.